Завдяки грошовій реформі, яку провели в Україні з другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, національною валютою стала гривня. Тоді в обіг ввели банкноти номіналом одна, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят та сто гривень. Україна не мала обладнання для друку грошей, тому щойно призначений послом Канади Левко Лук'яненко звернувся по допомогу до діаспори. Компанія Canadian Bank Note Company надрукувала банкноти номіналом від однієї до двадцяти гривень. Банкноти номіналом п'ятдесят і сто гривень друкувалися у Великій Британії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Україні відкрито банкнотну фабрику. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року засновано монетний двір. Тепер українська гривня друкується за найсучаснішими світовими технологіями, а віднедавна з використанням українського льону. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році гривню ввели в обіг, її курс до карбованця був один до ста тисяч. Саме карбованець або купонокарбованець став у перехідний період жертвою інфляції тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років. Гривна була основною грошовою одиницею у Київській Русі до чотирнадцятого століття. З другої половини тринадцятого під час татаро-монгольської навали срібну гривну почали ділити навпіл. Саме так з'явилися рублі від слова «рубати». На купюрі номіналом одна гривня художник Василь Лопата зобразив самого себе. Річ у тім, що портрет князя Володимира не зберігся, тому митець намалював схожу до князя людину. На десятигривневих купюрах зображений не Іван Мазепа, як підписано, а Пилип Орлик. Брати-художники Олександр та Сергій Харуки запропонували кілька варіантів портретів гетьмана Мазепи, та серед них випадково опинився портрет Орлика, його й затвердили. Купюри номіналом одна, дві і п'ять гривень перебувають в обігу від півроку до вісьми місяців. Тоді Нацбанк їх міняє. Купюри номіналом від десяти до ста гривень витримують три роки, а двісті, п'ятсот і тисяча гривневі живуть від п'яти років і довше. Леся Українка – єдина представниця жіночої статі, яку вшанували зображенням на українських грошових знаках. двістигривнева купюра є найпоширенішою в Україні, їх двадцять три цілих сім десятих відсотка від загальної кількості.
Дизайн символу гривні відображає літеру Г, першу літеру валюти, а дві паралельні лінії символізують стабільність, як і в більшості інших валютних символів. Сьогодні в обігу перебуває вже четверте покоління національної валюти з посиленою системою захисту та найсучаснішими захисними елементами.